Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Зараз ми з вами з'ясуємо, чи одне й те саме означають слова поширювати і розповсюджувати. Ми про це запитали у киян і гостей столиці. Ну, наприклад, поширювати чи розповсюджувати плітки.
Розповсюджують.
Чи поширюють?
Розповсюджують.
Розповсюджують. Поширюють це, якщо одна плітка, її збільшують все, я зрозуміла.
Поширюють. Я думаю, що поширюють.
Поширюють чи розповсюджують?
Розповсюджують.
Плітки е, поширюють плітки.
Чи можливо розповсюджують?
Чи розповсюджують, чи поширюють. Ну це взагалі погано. <laughs> Як не скажи, що поширюють, що розповсюджують, це погано.
Коли нам треба сказати про розширення сфери впливу, то вживаємо дієслово поширювати. Наприклад, поширювати інформацію, чутки або плітки. А розповсюджувати можна лише конкретні речі, ті, що можна взяти в руки. Наприклад, листівки чи рекламні проспекти. Наприклад, хлопець стоїть біля метро і розповсюджує листівки. Розповсюджувати – це те саме, що роздавати, продавати або ж розносити. Підбиваємо підсумок. Отже, розповсюджують конкретні речі, наприклад, листівки, а поширюють абстрактні плітки. Але, як відомо, пліткувати недобре, отож будемо поширювати знання з мови, що ми і робимо. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.